Всім привіт! По жатки флексі. По Т сто п'ятдесят двигун зібраний, коробка зібрана. Зараз вже займаюся флексі жатку. Вирубували пластик. Оці. Це з пластика все робиться. Товщина пластика десятка. Досить такий товстий. Болти ставимо на болти і на гаєчки. Болти на шість від сегментів, які йдуть з квадратик, ну шестигранник, не квадратик. Е, тільки сверлим одну дюрку, сквозну сверлом на шість, далі нагріваємо феном і стягуємо, і воно залазить скільки скільки треба. Ну, отакий вигляд має вже вона знизу. Я вже, ну, починаю збирати. Я це все вирубував, випилював. Болгарка і трошки правила безпеки порушив цим диском по дереву. Ну, вирізував. Ну, виходить воно непогано. Отак. Все. Тут схована шапка, ну воно має куди скользити. Е, якось так. Там е, казали мені відео зняти про редуктор, я не зняв, бо, чесно вам скажу, я не замінив сальник і перевірив його, він був розібраний. Не вистачає часу мені все знімати, бігати, це ж теж воно є час і якось якісь розрахунки. Е, ну, моя порада, цей редуктор кожен рік треба розбирати. От перед сезоном скрив його, тут сальники провірив, тут е, є такі втулки і підшипники, то треба всередині дивитися, тому що кожен рік його треба, навіть якщо ти сто гектарів змолотив, більше ні, все одно треба провірити його. Як порада, втім, хто як хоче, так собі їде. Можете взагалі не провіряти. От. Е, тут е, тяга від грузової машини, хто бачить, розуміє, заварена на косу. Це не я робив, це так було. Сегменти я замінив. Усі, як ви бачите, новенькі всі. Пальці, які були хороші, от, хороші, де треба було, поставили нові. Е, далі. Далі є ще трохи роботи, але практично вже на завершальній стадії. Там сварочні роботи є, ну то таке. І перекласти адаптер. Ну цей тут, бо адаптер йде з зернової жатки. Переставити адаптер сюди. І все. Ну якось так. Тут, тут два шланга, три. І ці тут. Ну ото таке. Тому якось так. Комбайн стоїть. Тут все так, в принципі, як, як є.
Все. Тут зібрано, тут е, тільки клапана відрегулювати. Мотор я зібрав, двигун, тільки клапана. До речі, це класна штучка знімати кольця з поршнів, знімати і ставити на місце. Дуже класно. Ну, цим зажимав гільзу. Ну, поршень і забивав. Якось так. Затягаємо таким маленьким ключиком. Динамометричний, чи як він там правильно. Головка, шатуни, це все затягується по, по правильному. Все, двигун на місці, то є, коробка зібрана, лишається кабіну. Залити масла, фільтра, поміняні, завести і ходовку перебирати. Так получається. Так получається з пластиком. Тому якось так. Всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба. Далі будемо знімати, ну, готуємо, підготовлюємо техніку. Далі будемо знімати, як воно щось таке більш цікаве, то зніму, розкажу. Якось так.